З Новим роком, передплатники! Бажаю вам щастя та здоров'я, а ще давайте зробимо це відео пам'ятним. І вибухнемо коментарі, пишіть ваші цілі на новий дві тисячі двадцять третій рік. Отже, пишіть, що вам вдалося досягнути за дві тисячі двадцять другий рік. Відповідайте, звісно, на коментарі та вітайте всіх. Потім через рік повернеться і подивіться, що ви там хотіли і чого змогли досягти. Не хвилюйтесь, наступного року я вам обов'язково нагадаю. І так, ви думаєте, що я говорю так тихо, тому що я трохи захворів, так? Захворів прямо перед Новим роком, і я знайшов своє старе відео, яке мене пробило на ностальгічну сльозу.
Наступний коментар. Чому ти почав викладати анімації на YouTube? Щоб всі оцінили мою творчість. Щоб коли глядачі прийдуть зі школи, а не отримають двійку, вони зможуть подивитися моє нове відео і посміятися.
Що ж, Бімон молодший, на сьогоднішній день ти добре справляєшся з цим завданням, але, дорогі друзі, вітаю вас з новим дві тисячі двадцять третім роком, ковток. Це, не знаю, що це за вас. А цей світ нереальний, я давно це знаю. Ми серед фальшивих будівель десь ходимо по кругу.